Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати горіхові котлети. Для цього ми приготували 200 грам горіхів, 200 грам черствого білого хліба, 2 картоплини відварені, одна картопля сира, 2 дольки чесника, 2 цибулини і морквина, сіль і перець. Перш за все ми замочимо хліб у воді, тому що ці котлети будуть пісні. Замочимо у воді кімнатної температури. Потім одну цибулину потрем на крупній терці з картоплею, відіжмем. Горіхи ми перемелимо на м'ясорубці. Одну цибулинку, оцю велику цибулинку і морквинку ми поріжемо і в маленькій кількості олії стушимо так, щоб можна було просто додати до фаршу. Чесничок подрібнемо або на мілкій терці. Так. Горіхи ми пропустили через м'ясорубку. Тут на крупній терці натерли сиру разом з цибулькою. Це у нас відварена. І це хліб замочений, просто віджатий. Я не люблю пропускати через м'ясорубку, мені не подобається структура така. Тут чесник. Ну і зараз ми на олійці, трохи треба олії, і підсмажимо до такого м'якого, щоб вона була солодка, і цибулька, і морква. Цибуля поміняла колір, вона стала м'якою, солодкою. Додаємо зараз моркву сюди. Будемо смажити її зараз до готовності, щоб вона була м'яка і придала смаку такого смачного нашим котлетам. Так, морква і цибуля в нас вже готові, ми виключаємо, і вона ще дійде, вбере в себе всю олію. От, а вже котлети ми будемо смажити на іншій сковорідці, або цю треба буде помити, тому що вона буде приставати. Котлети будуть приставати після цибулі. Сковорідку треба обов'язково помити. Тут у нас уже все. Зараз ми присолимо. Я думаю, половина чайної ложки солі досить буде. Горіхи, печінка, риба не любить пересолу. От і тут за смаком трохи І ще перцю. Зараз ми все змішаємо. Ну і трошки повинна постояти. Сковорідка вже нагрілася, зараз будемо смажити. А це в нас такий фарш. Гарний. Ми його будемо формувати мокрими руками. Я сухарі не люблю паніровочні. Будемо робити тільки на один раз, я все не буду смажити, а тільки на обід. Одну сковорідку. Смажиться. Зараз будемо перевертати. Треба, щоб було з скоринкою такою хрусткою. І у нас вже підсмажується. Можна буде зверху трохи прикрити. Я думаю, що вони просмажаться добре, тому що я зробила їх такими трохи приплюснутими. Не кругленькими, приплюснутими. Ну, добре, досмажуємо зараз. От наші котлетки. Ну так, на вид не відрізниш від м'ясних. Не знаю, що скаже моя дочка. Вона сама повар. Чи знає вона, що вони? Пора вже й скуштувати. Я взяла капусточки і зараз скуштуємо. Яка в нас котлетка. Зараз подивимося у розрізі. Ну, от дивіться. Так, гарно. Ну, смачна. Взагалі на смак трохи нагадує куряче філе. Так мені здається. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!